Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після вибухів страшний ранок 7 грудня в столиці кудись зник Єрмак. Зеленський, за словами джерел, Київ не покидав. У той же час Залужний і Сирський ініціює термінову розмову із Зеленським. Останні масовані ракетно-дронові атаки в Києві цілили по підземних штабах, в яких розміщені люди Залужного і Сирського. Постраждалих немає, але били майже по наведенню. Дуже і дуже підозріла ситуація, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Сильні вибухи в Києві нагадують всім нам, в першу чергу владі, що війна триває, пише Ірина Геращенко. І немає їй поки що кінця і краю, і на перемозі треба зосередитися, а не на інтригах проти військового керівництва, столичного мера і мерів інших міст, опозиції, журналістах. Ворог один, він в Кремлі, на жаль, поки що живий і сильний. Сьогодні в Києві високий гість. Що ж, почує, як ці 2 роки живуть кияни і жителі інших українських міст. Переосмислить, наскільки критичною є для нас допомога партнерів зараз, в першу чергу військова. І так, в Україні немає сьогодні безпечних місць. Такі реалії війни. В той же час експерти та військові оцінили, як росіяни можуть відповісти на українські удари з західною зброєю по РФ. Після того, як Україна отримала дозвіл від США використовувати американську зброю для ударів по території Росії, Київ наблизився до червоної лінії президента РФ Путіна. Якими будуть наслідки останнього зеленого світла від Вашингтону, аналізується у статті Newsweek. Прохання України про застосування зброї на території Росії зросли протягом травня, оскільки ворожі війська досягли успіхів у Харкові, а ЗСУ не змогли протистояти ракетам, спрямованим на північно-східний регіон держави. Коментар держсекретаря США Ентоні Блінкена про те, що Вашингтону довелося пристосуватися до війни, відображає його позицію щодо збільшення військової допомоги Україні. Від надання спершу ракет «Джевелін» і «Стінгер» США перейшли до передавання ракетних систем залпового вогню «Хаймарс», танків М1 «Абрамс», а незабаром винищувачів F-16 американського виробництва, які будуть поставлені Україні ще іншими країнами. Удари великої дальності, включно з наземними ракетними системами «Атакамс», залишаються поза увагою для України. Це ознака того, що адміністрація президента США Джо Байдена досі остерігається ескалації. Зазначається, що Кремль, який представив своє вторгнення до України як проксі-конфлікт між Росією та НАТО, посилався на червоні лінії в ході війни, дійшовши до того, що пропонував ядерні дії в разі загрози існування держави, хоча це було не визначено. Поки що Путін не виконав у військовій формі обіцянки покарати Захід за його підтримку України, але чи залишиться це так і надалі, і які його червоні лінії залишаться невизначеними, особливо з огляду на оголошення в травні про навчання з ядерною зброєю. Newsweek звернувся до Кремля по коментар, йдеться в публікації. Для Росії настане момент, коли будуть перетнуті справжні червоні лінії, тоді, звісно, вони вживуть відповідних контрзаходів. Це потенційно має стратегічні наслідки, оскільки це може розглядатись Росією як значний крок до ескалації.
Висловив думку науковий співробітник Болонського університету Ніколо Фасола. Росія може вирішити завдати іншого набору ударів по різних цілях, і потенційно вони знову можуть бути спрямовані на українські активи на території Польщі, або вони можуть піти на демонстраційне застосування тактичної ядерної зброї, припустив Фасола. Водночас він вказав, що росіяни, як і ми, бояться ескалації, тому побоювання Заходу щодо ескалації з боку РФ не виправдалися за останні кілька років. Заступник директора медіа мережі Ейзенхауера, яка наголошує на мирі та дипломатії в зовнішній політиці США, Меттью Хох, сказав, що російська погроза також може стосуватися американської зброї. Це означає удари по об'єктах в Україні, де війська НАТО можуть тренувати українських військових або допомагати виконувати українські командні функції. Це може означати збиття літаків-розвідників і безпілотників НАТО. Це може означати знищення транспортних засобів, матеріально-технічного забезпечення НАТО, які, як повідомляється, доставляють зброю і матеріали до України, висловив думку Хох. Хох – капітан морської піхоти США у відставці, який в березні поінформував Раду безпеки ООН про небезпеку ескалації війни в Україні, сказав, велика небезпека полягає в тому, що якщо ця зброя із Заходу вразить цивільну ціль, скажімо, школу повну російських дітей, якою тоді буде відповідь Росія? Я не думаю, що Росія піде так далеко, щоб атакувати західні військові цілі за межами України. Я не думаю, що росіяни хочуть такої ескалації. Але для надзвичайно малих переваг, які дасть ця зброя, ризики просто надто великі, висловився заступник директора медіамережі Ейзенхауера. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.